Мене звати Софія Рябчук, я є керівником освітнього відділу мистецького арсеналу, а також я є великим агітатором музеїв працювати з батьками, мамами з маленькими дітьми, з немовлятами, як дуже цікавою і активною групою.
Мене звати Світлана Призинчук, я засновниця сходознавчого видавництва «Сафран». А у дві тисячі сімнадцятому році, як мама, я стала ініціатором проєкту «Культурний декрет». Це музейні екскурсії для батьків з немовлятами в музеях Києва. Але сподіваюся, що скоро і в музеях України. Софія, я знаю, що ти нещодавно повернулася з-за кордону, і я читала твої дописи у Фейсбуці про досвід твій з малюком, ну, з малюками взагалі в Штатах. Це було дуже цікаво насправді, тому що ми вже в Україні теж маємо такий досвід, адже з дві тисячі сімнадцятого року ми започаткували в Україні, в музеях України, в музеях Києва проєкт «Культурний декрет». І я хочу, щоб ми з тобою сьогодні поговорили про це. Тому, будь ласка, розкажи про цей світовий досвід, тепер частиною якого вже є і Україна.
І Україна, та, це дуже приємно. А, е, перше враження, напевно, на мене якраз в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році справили е, Данія і е, Польща. І, власне, я стажувалася в Польщі в музеї, е, Національному музеї Варшави, і в них була ціла програма, називалася «Мами в музеї». Така гра слів, бо мами – це і маємо по-польськи, і мами як мами, матері. Е, Ця програма передбачала зустріч ранкову з мамами, батьками і малючками. І це була екскурсія для батьків, але було дуже комфортно дітям бути поруч. І крім цього музею, я побачила подібні зустрічі і в інших варшавських музеях. Я, власне, почала досліджувати цю тему, бо вона мені здалася неймовірно важливою з, з, з двох причин. Та перша причина – це, це дуже важлива історія для мам. І, напевно, ти навіть краще скажеш, чому вона важлива як мама. А друга причина – це важливість для дітей. І якраз ця важливість для дітей спочатку для мене, я до, до неї досить скептично ставилась, тому що деякі музеї в, за кордоном, і це я бачила і в Америці, і в Данії, і в Польщі, не просто для батьків робили екскурсії, а немовлятка при батьках були, а робили, власне, для дуже маленьких дітей. І, власне, то, про що ти питаєш, це якраз один з таких досвідів в мене був, коли я була в Штатах десятимісячною дитиною, пішла на екскурсію для немовлят до року.
І е, перше моє, неймовірно, перша моя така була думка, ну ж, ну це так більше вже музеї дійсно хочуть страшенно бути відкритими і показати, які вони е, відкриті і важливі.
Звучить неймовірно.
Але потім я зрозуміла, що насправді це не так. По-перше, я це зрозуміла з власного досвіду, як дитина спілкувалася і реагувала на все довкола моя власна. По-друге, я начиталася ці, всяких цікавих досліджень нейронауки, якби, як дитячий мозок працює, і звідти дуже цікаві факти почерпнула. Наприклад, Елісон Гопнік, така відома дослідниця в Штатах дитячого розвитку, вона стверджує, що розмір мозку і тривалість періоду, який певний вид вважає дитинством, безпосередньо пов'язані. Тобто, наприклад, ворона і курка менш більш того самого розміру, але якби як птах, але мають зовсім різний мозок і різний рівень розвитку. Але ворона е, свою, своїх дитинчат там щось біля двох років виховує, курка значно менше. Е, знаємо, що найдовше виховує своїх дитинчат людина, вважаючи їх дітьми і вкладаючи в їхній розвиток. Власне, а що таке дитинство? Дитинство – це період вчитися. І от, власне, це Елісон Гопнік дуже гарно каже, що діти, що діти дуже схожі на науковців. Вони висувають теорію, гіпотезу, її тестують і отримують якби результати. Це от постійний, постійний такий процес там і дуже важливий. Та ще один момент, про який вона гарно описує, це про те, як концентрується, як працює дорослий мозок на відміну від дитячого мозку. І це теж дуже стосується музеїв, як на мене. Вона каже, що коли дорослий концентрується, він зосереджує свою увагу, як начебто освітлюючи світлом прожектора. Так от все інше відходить в темряву, а прожектор зосереджується тут. От ти зараз мене слухаєш, ти от зосередилась, зосередилась на мені. Натомість дитина, і що менша дитина, то більше вона це робить, вона освітлює все довкола як світлом ліхтаря. І тому дуже часто дитина чимось там займається, але добре чує, що ти, чи бачить навіть, що ти робиш, хоча здавалося, що її увага де-інде. От, це дуже типово для дітей, і це теж про те, що ми, коли їх приводимо в музей, вони набагато більше черпають, ніж нам здається, от на чому вони зосереджені. Вони, це стосується також комунікації з іншими людьми, якби тими, хто довкола. Тому ці зустрічі батьків і дітей в музеях, вони значно більше приносять, ніж може здатися на перший погляд. Це те, що стосується дітей, але, напевно, те, що стосується про переваги для мам, для тебе це теж очевидно. Поділися, власне, як мама, яка започаткувала такий проект.
Мені здається, для мам це просто неоціненно, тому що коли ти народжуєш дитину в Україні, ти Опиняєшся в певній ізоляції. Зараз слово ізоляція, самоізоляція знайомо багатьом, а взагалі-то от саме мамам вона найперше знайома, тому що ти, ну, наш, ну, досвід такий, що ти більше часу проводиш з дитиною, у тебе дуже мало часу залишається на себе, і це, ну, ти, насправді це трошки депресивно, у мене було так, тому що для того, щоб кудись вийти або кудись піти, чи в музей, чи взагалі це треба докласти багато зусиль. І в результаті, коли, ну, депресія навіть розвивається над тому, що ти не можеш жити тим життям, який, яким ти жив до народження дитини, це вільним, так, тому що ти, ну, по суті, ти зв'язаний дитиною і своїми обов'язками, і ти поміча-, починаєш помічати за собою, що, ну, скоро ти вже станеш нецікавий, тому що <laughs> з тобою немає ні про що поговорити, окрім якихось домашніх обов'язків чи догляду за дитиною.
Вільним, не зв'язаним.
Так само для, для, це стосується як мам, так і тат, і взагалі сім'ї, тому що це проведення часу разом поза домом, десь піти, ну, не тільки на прогулянку, а, наприклад, прийти в музей всім разом, що ми не багаторазово спостерігали на екс-, на екскурсіях культурного декрету в різних музеях, наприклад, в музеї Грушевського, я пізніше розповім, які музеї нас долучились до проєкту, то було дуже, просто дуже тепло, коли ти бачиш тата, маму, дитину, вони всі разом, діти граються на килимку, батьки слухають, ну, і, і це ти думаєш, о, ти зробив щось, ну, важливе.
Підозрюю, що інакше є почуття, що ти прийдеш в музей, дитина буде шуміти, десь там розплачеться, і буде, це не буде, або на концерт, наприклад, дитина буде заважати.
Абсолютно. Так, і це, це
Немає такої внутрішньої впевненості, що ти, що тобі можна.
здається, що ти повинен, ну так, якби це не проговорюється, але очікується, що ти будеш сидіти зі своєю дитиною вдома, тому що, ну, або ти підеш з нею на майданчик, але ти не підеш у місця, де приходять дорослі люди насолоджуватися мистецтвом, тому що це така висока, висока штука, а ми тут зі своїми е, дітьми, які плачуть, хочуть їсти, хочуть в туалет, ще кудись, е, і ми викинуті з цього, ми, ми стаємо просто, ну, якби відокремлені, викинуті з цього соціуму. Оце дуже сильно депресує, тому що ти якби на обочині опиняєшся. А якщо ти хочеш, і ми завжди говорили на початку проєкту, ну добре, ти переч-, якщо ти вирішила одну дитину народити, то можливо скоро ти й вийдеш з цієї ізоляції. А якщо ти захочеш дві дитини, а може три, то сидіти тобі в цій ізоляції багато-багато років і невідомо, коли ти з неї вийдеш, тому що в тебе завжди будуть маленькі діти. А інші, ну, дорослі, можливо, вони не хо-, треба виховувати суспільство також, щоб вони були, це ми теж зрозуміли вже на вже на прикладі наших проєктів, тому що ми
Волонтерських ваших проєктів.
волонтерських <laughs> наших проєктів музеїв, тому що ми, ну, просили музеї, не завжди ми тут знаходили консенсус, але ми просили музеї проводити екскурсії для батьків з малюками в той час, коли і інші відвідувачі, ну, в робочий час музеїв. Для нас це здавалося важливим, тому що в деяких музеях у нас для дітей і батьків робили екскурсії у вихідний. Для того, щоб ніби відокремити, ну, якби із питань безпеки для дітей і зручності для музеїв, але ми насправді би хотіли, щоб це проводилось саме в час робочий, тому що інші відвідувачі також повинні бачити і ці, і сприймати це як норму.
І сприймати як норму.
Тобто з деякими музеями, ну, в принципі, в нас такі вдалося, вони робили це особливо, ми часто просили музеї проводити це у вихідний, тому що тоді вже можуть долучатися тати.
Ти мала на увазі вихідний на суботу-неділю, а вихідний день музею, що переважно понеділок чи вівторок.
Та, суб, ні, суб, Субот, ну, в нас в деяких музеях це проводилось в понеділок або вівторок, тому що це був вихідний день музею, і для інших відвідувачів це було закрито.
Угу.
Але ми от просили, не, не завжди це було можливо, музей проводити у звичайний вихідний, тобто суботу або неділю, тому що в цей час вся сім'я може долучитися, може прийти.
Може прийти.
І ми справді бачили це на прикладах в тому ж музеї Грушевського, тому що вони завжди проводили в суботу, з них завжди було багато тат. І це видно, що ходили сім'ями, тому що коли ми проводили, звичайно, у понеділок, це були тільки мами.
Угу.
Ну, це завжди були тільки мами, ну, відповідно, понеділок.
Бувають тати в декреті, але поки що не дуже поширене явище.
В Україні ще не дуже поширено. Ну, власне, так.
А, мені здається, що для музею це теж дуже важливий момент мати можливість і спеціальну програму приймати такі групи з кількох причин. Перша причина, що це дуже активні молоді люди, мами теж, а якраз в нас в мистецькому арсеналі дослідження показують, що жінки молоді – це більшість відвідувачів, тобто це пряма група цільова. Це, це люди активні, та, які, тому що є мами, які вибирають сидіти на, більше на майданчиках або вдома їм це комфортно, і це теж з повагою я дуже до цього ставлюся, але от тут ми говоримо про активну групу, яка хоче ходити.
Абсолютно.
Крім того, це можливість фактично дитину, так би мовити, зрощувати з, в, в музеї з маличку. І коли музей гостинний до цієї сім'ї з дуже раннього віку, то, по-перше, дитина там чується рідною, І, і мама теж. І поки дитина росте, фактично вже до дорослого віку можна на різні програми ходити в цей музей. Мені здається, що це така дуже-дуже важлива гостинність, відкритість музею і плекання цієї активної аудиторії, яка часто стане на допомогу там, де треба самому музею.
Так.
Я, наприклад, знаю, що у вас теж був такий досвід, що аудиторія стала на допомогу і там, наприклад, пропеленальні столики забезпечувала, так, або візочками, там, чи там апаратами, цими мікрофонами для екскурсій.
Так, так, так. Однозначно. Мікрофон. Власне, коли ти розповідала про досвід Польщі і про відкритість музеїв, насправді і в свій час ти написала про це статтю, і вона надихнула мене найперше піти в музей Ханенків.
Власне, розкажи, як це сталося? Ти прийняла рішення раптом.
Це було, та, це був, був початок весни, я дуже добре пам'ятаю, і ну, настільки це була теж потужна стаття, і вона, і вона якось склалась все в пазл, і я вирішила, що це хороша, хороша ідея. Якраз у мене моя подруга працювала в музеї Ханенків, я її запитала, чи можна, от у нас така ідея виникла, прийти, поговорити із генеральним, заступником генерального директора пані Ганною Рудик. Я прийшла на зустріч і розповіла, що от ми в Україні, ми спільнота батьків, я представляла як спільноту батьків Київ дружній до батьків з малюками. Хочемо запропонувати вам, щоб ви провели, провели, почали проводити екскурсії для батьків з малюками. Ну, від початку наш акцент був на батьках. Ми, відповідно, ми вже пізніше почали розуміти цей пасивний ефект щодо дітей, але ми, ну, це справді так, ну, ти абсолютно вірно зазначила, але наша ідея була правильно, це, ну, стопці ізоляції батьків, і ми завжди хотіли робити акцент, що наш проект, він для батьків, для, для соціалізації батьків.
І це чудово, так.
Та, і музей Ханенків нас насправді дуже підтримав. Ми, так, на волонтерських засадах ми почали допомагати музею в плані інфраструктури, тобто це було на батьках. Ми хотіли, щоб це наша перша ідея була, що це музей має стати комфортним для батьків з малюками, тому ми забезпечили пеленальними столиками, потім також візочки деякі батьки подарували, і в гардеробі можна їх було брати і на час культурного декрету, і в будь-який час. Ми теж музей, ну, радо запрошував батьків і в будь-який час, не тільки під час культурного декрету приходити, брати візочки, користуватися ними, також і правильно з мікрофоном. Тобто ми це спільними зусиллями для музею забезпечили, і у травні ми розпочали першу екскурсію. У нас був абсолютний аншлаг, у нас була реєстрація, і Тому що ми не реєстрація на наші екскурсії була завжди, тому що було дуже багато бажаючих. Музей був тоді один в Києві, і в нас там щось було двадцять п'ять людей реєстрації, ну ми нам сімнадцять дозволили, тільки це було дуже багато, ну, батьки, діти, це був теж вихідний, це було супер успішно. І ми завдячуємо музею Ханенків, тому що вони нас, ну і це був така, була така синергія, після якого це все пішло. Тому що після музею Ханенків до нас вже звернулися музей Грушевського, музей Шевченка, музе-, трошки пізніше музей Гончара. Останнім в, ну, в цьому часовому просторі до нас доєднався музей заповідник Софія Київська. І ці всі музеї, вони вже бачили наш, наш проект. Звичайно ж, ми зараз знаходимося в просторі мистецького арсеналу. Мистецький арсенал доєднався в своєму форматі. Вони сказали, що ми, вони завжди були відкриті, тому що тут і пеленальні столики, і взагалі тут був і заїзд зручний з візочками. Ну, тобто це, це був, ну, скажімо так, порівняно з іншими музеями, арсенал, мабуть, був єдиним <laughs> таким пристосованим простором в Києві для батьків з малюками. Але вони запропонували, що ось щосереди, я пам'ятаю, о дванадцятій нуль нуль, тобто кожного тижня, навіть не щомісячно, а кожного тижня можна було приходити із, ну, з малюками і на, на екскурсії, тобто відповідно до тих виставок, які проходили. Тобто це був свій формат, але він теж був дуже зручний, і я знаю, що ну, ходили, ну, батьки ходили.
Пам'ятати легко, що в середу завжди для тебе відкрито.
Так, та, завжди.
Так.
І це був, ну, тобто це був інший, але дуже зручний формат. От щосереди дванадцять нуль нуль, я навіть досі пам'ятаю, хоча це вже, ну, ну, ми починали кілька років тому. І ці всі музеї, і включно з мистецьким арсеналом, були мотивовані до того, щоб приймати батьків з малюками. Ну, і, по суті, вони, якби в цих музеях проекти і продовжувалися всі ці роки.
Власне, про пеленальні столики в мене таке було спостереження. Мені, як ну, ніби агітатору за дитячі програ... за музейні програми для батьків з дітьми, здавалося, що це номер один, це головне. А далі вже підтягнеться, вже підтягнеться пеленальні столики, підтягнеться вся ця інфраструктура, яку ти згадуєш. І я пам'ятаю, що Оля Мерцало, яка співзасновник ем, Києву, засновниця, так, засновниця групи
По суті, засновник вона, ми всі доєдналися.
Київ дружній до батьків і малюків, вона мене переконувала, ні, все-таки інфраструктура – це номер один, а далі вже можна програми, тобто контент пропонувати.
І я в якийсь момент це зрозуміла. Я вже не пам'ятаю, на якому досвіді, але я зрозуміла, чому це правда, чому Оля права. Я зрозуміла, що коли є забезпечена повністю інфраструктура, тоді музей не лише з боку освітнього відділу, який готує екскурсію для батьків, але цілий музей, всі разом, всі, хто за цю інфраструктуру відповідає і знає, що це є, готовий приймати ці групи і набагато більш відкрито до цього ставиться. Як жартувала одна моя знайома музейниця, яка має двадцятирічний досвід роботи з батьками і немовлятами в Смітсонівському інституті в Америці, вона казала, що замість того, щоб бігати за маленькими дітьми в страху, що вони щось вам рознесуть, як музейники, очольте цей процес, організуйте їх в якісь, власне, програми, в якісь дитячі програми. Так от якраз в Арсеналі я страшенно пишаюся, що тут не тільки є місця для годування і кімната для мами і дитини, і візочки, які можна безкоштовно брати на вході, а й навіть пеленальні столики в чоловічих, а не тільки жіночих туалетах.
Так.
Так, так що в цьому сенсі Арсенал повністю цілком готовий.
Це супер. Так, ні, прогресивний, і був, і завжди він такий, ну, але це ж для такої інституції важливо.
Важливо, так. Так. Е, я ще хотіла запитати про досвід анкетування, як, який от відгук вже був, це вже триває з сімнадцятого року, культурний декрет триває вже три роки, карантин трошки призупинив, а, але які, як, ну, наскільки ця група сформована, чи це ті самі люди, чи люди змінюються, і як вони відгукуються про цю діяльність?
Ну, та, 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 насправді. Ми на початку запуску декретів ми вирішили теж провести анкетування. Для нас було і цікаво, і дуже корисно зрозуміти. Ми багато чого не, ну, ще не розуміли і хотіли, тому давали анкети. На, на кожній, після кожної екскурсії давали анкети, батьки, хто хотів, міг заповнити. Ну, <laughs> власне, відгуки писали, сподобалось, не сподобалось. Коли ви, такі були питання, коли ви останній раз були в музеї, в музеї? А окремо було питання, коли ви були останній раз у музеї з малюком. І я дуже добре пам'ятаю, що ну, більшість батьків, звичайно, писали, що в музеї з малюком не були. А, а от е, кілька батьків були відповіді, що не були в музеї зі шкільних часів. І для мене це було, ну, був показник просто, що ми настільки робимо <laughs> правильну справу, тому що, ну, насправді ось знайшовся час. Часто Декрет, на період декретної відпустки це і при правильному, при правильній організації часу, це і є той вільний час, який ти можеш використати. І мами брали дітей активні і приходили з ними на одинадцяту годину в музей, тому що вони знають, що одинадцятої до, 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 до того, як дитині лягати спати, тому що це завжди було, ну, важливо, ми вибирали час, що це одинадцята, зручно для всіх, і вони можуть прийти в музей просто від...
Вже транспорт не такий завантажений, трошки легше, так, так.
Так, це, та, це і легше, і потім якраз до обіду, це, це такий чудовий час, і я пам'ятаю, от, і атмосфера завжди була просто настільки, ти приходив в музей, і там одинадцять ще нікого немає, і музей для тебе, і для дітей вже розстелений килим, і там вже іграшки, вони починають гратися, а ти вже можеш... Ну, насправді ж екскурсії були які хоч, і по, ну, абсолютно, ми провели, ну, я не знаю, мабуть, біль... зараз не можу, я колись все рахувала, скільки в нас було учасників, скільки в нас екскурсій, було надзвичайно багато екскурсій і по сучасному мистецтву, і по виставках, і до сотні, екску...
Ну, це десятки чи сотні?
да, більше, ну, однозначно, тільки тому що, наприклад, в музеї Ханенків щомісяця була екскурсія, а почали ми у травні дві тисячі сімнадцятого року. І вона, в принципі, до карантину, ну, все це так і відбувалося.
Хочу задати останнє питання, тому що нам вже треба завершувати, але мені дуже цікаво, як би ти сказала, чи багато всього треба музеєві, щоб приготувати якийсь такий захід? І що це таке, от перерахувати? Ти згадуєш про розстелений килим з іграшками, так?
Ні,
Тобто якесь місце, де діти можуть під наглядом гратися, поки дорослі обговорюють якийсь матеріал, так?
гратися. Це... Насправді не дуже багато речей, і з якими ми теж спільнота батьків завжди може допомогти. допомогти. Це були, ну, обов'язково пеленальні столики. І, звичайно, бажано місце, де можна було б усамітнитись, погодувати дитину, але це, в принципі, в більшості музеїв завжди є якісь такі ланж-зони, килим, або ну, якась підстилка, да, тому що от в музеї Гончара там, наприклад, були такі спеціальна підставка, вони поставили, а потім зверху килим, тому що у них підлога така була, ну, цемент.
Якась підстилка, так.
Е, тому іграшки це теж, ну, абсолютно, е, звичайно, і іграшки в нас такі з еко-ухилом, а в музеї Гончара взагалі вони іграшки, оці, ну, фоль, такі фольклор, народні іграшки, там були такі красиві іграшки дерев'яні. Ми не, не, не тематичні не приймаємо там м'яких іграшок, тому що ну, м'яких, ну, саме із якби санепідеміологічних таких міркувань, і також брязкаль, брязкалець, оці, щоб не...
Тематичніший, так. Щоб не шуміло під час заняття.
Так, всі іграшки, які не шумлять під час заняття. Ну, в результаті, звичайно, якщо є можливість візочків. Ну, це бонус, але деякі музеї в нас починали і без візочків, і це абсолютно, ну, не заважало. Більшість батьків приходили з візочками, ну, хтось в слінгах, кожен робить так, як йому зручно.
До речі, коли я була в Штатах на екскурсії, то спеціально було зазначено, що просимо приходити в слінгах або в...
Ага.
так, тому що в, в тому музеї, де ми були, було мало місця для маневру візком. І це було з таким, з такою повагою нормально заявлено.
Ну, а, нормально.
Світлана, якщо про екскурсію саму говорити, чи це звичайна тип екскурсії як для дорослих, чи щось окремо треба готувати, як?
Акцент був ну, на батьках, і тому більшість музеїв робили спочатку такі чисто дорослі екскурсії по виставках, але потім ну, музейні співробітники, вони підходили дуже креативно до цього, і я знаю, що як і в музеї Грушевського, так і в музеї Гончара вони також зачепили оцю батьків, ну, такі батьківську виховну тему, та, і це було дуже цікаво, тому що вони розказували про як виховували там в дев'ятнадцятому столітті, які були іграшки, тобто були такі тематичні, надзвичайно цікаві, або, наприклад, про одяг.
Тему батьківська? Угу.
В рамках виставки, я пам'ятаю, була про одяг Гончара і доросла, ну, там для чоловіків, для жінків, для дітей. Як, тобто настільки вони це поєднували цікаво, і в музеї Грушевського так само. Тобто це, ну, це вже був, ну, процес пішов, розвиток пішов, і вони вже знаходили оці нові, нові теми, надзвичайно цікаві.
Дякую дуже за цю розмову.
Дякую, Софія, тобі і за те, що ти надихнула і таким чином підтримала запуск цього культурного декрету в Україні.
І що ти була достатньо смілива, пішла і запитала. Бо всі ці рухи знизу, так, не коли хтось зверху пропонує, а хтось, коли є запит, це дуже надихає.
Та, grassroots. Та, це надихає, і воно тоді дієво. Насправді так і все й вийшло в нас.